Герой поєдинку Пакуліч Олександр. Сашко, розкажи твої емоції від переможного забитого голу для твоєї команди.
Ну, емоції завжди позитивні, коли команда виграє вдома при своїх вболівальниках. Пощастило забити, голкіпер помилився на виході. Перший зіграв на добивання і забив гол.
Ну, тоді, як справжній форвард, так і треба бути. Треба очікувати помилку, робити так, щоб помилявся суперник. Взагалі, чи очікував, що буде гол, і скільки в тебе планів забити, план забити голів на сезон? Ти щось робиш, якусь планку піднімаєш для себе чи ні?
Та ні, не піднімаю, я взагалі крайній захисник, так Олег Борис випустив на позицію вінгера. Ну, забив гол, переможний. Емоції гарні. Все добре.
Прекрасний результат. Олег Борисович ще раз продемонстрував свій талант провидця. Він <laughs> знав, кого треба випускати і хто заб'є. Тому, Сашко, тобі тільки успіхів в наступних матчах, діяти надійно на всіх позиціях і радувати своєю грою. Дуже дякую тобі.
Дякую.